Вітаю вас, все те є 100% мам, тат, бабусі і дідусів хворіли цією хворобою. І хоч би якими б ви були чудовими турботливими батьками, ваші чоловіки цієї хвороби. Не знаєте? Давайте дізнаємось. Ротавірус, тема нашої сьогоднішньої програми. Ходімо, будемо розбиратися. Партнер програми Комфі. Комфі на барбан по домашнім гаджетам. Здравствуйте! Здравствуйте, отець Світонош. Сьогодні буде тема ротавірус. Розповідайте, отець Світоношу, про ротавірус. Не знаєте, ти став мікрохвильовим пічом? Так. Давайте подивимося, що думають ротавірус наші інтересні експерти.
Ротавірус – це захворювання. Майже хтось давати віруси не звичай, але просто не давати все, що ти не захочеш.
Назва ротавірус. Хомяк розказав про войстунера. Хто ви такі ротавіруси? Не знаєш? Давайте сходимо на прийом. На прийом приходили Пол Фішер, така український врач. Давайте вияснимо, подивимось.
Телеведучий та тато восьмимісячний випускник Київського медінституту імені Богомольця Пол Фішер. На татос якось в інтернеті нашукують застереження. Батьки тремтіть, бійтеся, ротавірусів. Цей кишковий грип чатує всюди. Ого, дивно, я навіть не підозрював, що це так страшно. Можливо, що й було втрачено під час навчання. Можливо, хоча б гадати, зайду я до козла Тіловар. Дон.
Пілгор. Майже ніколи не спостерігаю, що це таке ротавірус. Ви знаєте, Пол? Ротавірус! Ротавіруси! Це за страшна хвороба сталася, Пол Фішер! Козел Пілгор, не ругайся! Заткнись, я сказав! Давайте побалакаємо нашими експертами, що кажуть про ротавіруси. Здравствуйте, розкажи мені, будь ласка, така страшна болезнь ротавіруси. Ротавіруси не балакають! Ротавіруси! Не знають, що це таке ротавірус, а ми менше ніколи не спостерігались. Ми зустрінемось у п'ятницю. Ви зробили правильні відповіді. До побачення, друже! Надзвичайний ротавірус. Я майже оберігаюся, скільки ротавірус коштує. Ні, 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 ні. Я просто залишаюся. Які ротавіруси треба лікувати? Ну справді легше не буде.